Скажемо слава нашому Господу, Він достоїн. І я так, знаєте, люблю завжди просити Господа, що мені прочитати. І Господь мені дав, що читати. Я ранком читав цей псалом і на українському, і на російському. І зараз хочу прочитати псалом сто десять на російському перекладі і сто одинадцятий український переклад. Я буду читати слова автора. Це такий похвальний псалом «Алілуя». І я хочу, щоб ми декілька стихів почули і вникнули в нього, як Господь хоче, щоб ми славили Його. І тут написано так. Автор псалма говорить, можливо, це і Давид, але я хочу, щоб з кожного нашого серця отака іскрена, знаєте, також така хвала, пісня линула, як тут говориться, я починаю з першого вірша. «Буду славити Господа з повного серця». От як правильно славити Господа. І всюди, тут далі йде продовження, в колі праведних, от коли праведні збираються, і на згромадженні, коли різні люди зібрані. А я все одно буду славити, і славити не як-небудь, а цілим серцем, з повного серця. Хороше, да, слово, заохочення. І ми маємо що провірити. Як ми сьогодні славимо, як ми бажаємо славити, а Господа не обманеш. Він бачить серце наше. Ми навіть такий псалом співаємо, хто то його по натхненню Духа написав. Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого, всі думки. Да, Господь все знає. І сьогодні Він дарував нам хорошу можливість, ще одну можливість. Це новий день, Його милість. І Слово Господнє в іншому псалмі говорить, це той день, що Господь сотворив. Радіймо і тішмося, і даймо славу Йому. Алілуя! Чуєте? Тільки Йому і Йому, нашому Господу. І ось тут автор цього псалма говорить, що великі, я другий віршик читаю, великі Господні діла. Вони пожадані для всіх, хто любить Його діло, краса та величність. Знаєте, <clears throat> не всі люди бачать Господні діла. Бачать Господні діла діти Божі, ті, які люблять Господа, і вони бачать всі Господні діла. Якщо на сьогоднішній день масово взяти народ, хоча Бог настільки добрий до людей, що Він дощ посилає і на добрих, і на злих. Але Господні діла не всі бачать. Знаєте, в чому тому заключається? Що не всі славлять Господа за ці Господні діла. Ті, які бачать, вони славлять Господа.
І сьогодні велика милість Господня, що ми не загинули. Сьогодні ми перед Господом, і сьогодні ми маємо можливість освячуватися. Бо Слово Господнє говорить: святий нехай ще освячується. Слава нашому Господу! І ми перед лицем нашого Господа, святом, праведним, вічним, живим Богом. І хочеться, я ще раз хочу нагадати ці слова. Ще раз читаю. Буду славити Господа, мого Господа. Як сказав колись і цей Хома, який казав, поки не побачу, не повірю. А потім сказав, Господь мій і Бог мій. Но Ісус сказав, ти побачив і вірував, але блаженні ті, які не бачили, а вірували. Ми сьогодні з вами прийшли на це місце, щоб славити Господа і зміцняти нашу віру. Тому що без віри догодити Богові не можна. І той, хто приходить до Бога, він мусить вірувати. А тим, хто шукає його, він дає нагороду воздаяння. Слава нашому Господу! Брати і сестра, є за що славити нашого Господа. Буду славити Господа. Давайте піднімемося по можливості і будемо славити ім'я нашого Господа. Алілуя!